Вітаю, друзі! Мій міні-город на підвіконні поповнюється. Сьогодні ми з вами посадимо ананас і огірки. Почнемо з ананасу. Зрізаємо з нього хвостик. Трохи відриваємо зайве листя. Бачите ось ці цятки? Це майбутні корінці. Тепер ставимо хвостик з ананасом у воду і чекаємо, доки з'являться корінці. Воду міняємо кожного дня. Через тиждень бачимо, що листочки підсохли і з'явилися маленькі корінці. У мене ось такий горщик зроблений з пластикової пляшки. Наповнюємо землею. Обережно вставляємо ананас в землю і будемо чекати досить довго, поки прийметься або ні. Час покаже. А поки обрізаємо сухі листочки. Треба не забувати регулярно поливати, щоб земля була постійно вологою. Тепер будемо саджати огірки. Для посадки я взяв огірок Зозуля F1. Як видно з назви, це гібрид. Це один з кращих ранньостиглих гібридів. Цей огірок самозапильний, тому його добре використовувати в теплицях. Відповідно, ми спробуємо його виростити і на підвіконні. Перед посадкою я насіння замочив на добу. Поклав їх у горщик з землею. Присипав землею зверху і полив. Через тиждень ось такі вони у мене виросли. На сьогодні все. Слідкуйте за новими відео. Бувайте, друзі!